Так, це теж ситуація, так що на мене знову можна здвинути, Наташа винувата. Пакетів не було, перенесли, така дата і все.
Наташа, ти подала в Нідерланди наших туристів.
Ну, а що не так?
Я через три дні зайшла і кажу: "Наташа, паспорти вже готові". Да, добре, я подивлюсь. Чому ж ти сиділа і не дивилася? Зелінську так же само: "Наташа, переклей".
Хорошо, Поліна. Я вчора, Поліна, ще не встигала. Вчора такий день був, вибачте, будь ласка, не встигала.
Все, добре, ти не встигаєш, я зрозуміла. Якщо ти не встигаєш,
Все, хорошо, можеш писати на мене заяву директорам, так і пояснювати ситуацію.
А де драка? Ну до чого тут, Наташа,
Это да.
Ну а що, ні, поясню ситуацію так і так.
заява? Я тобі кажу, я такі піндюлі отдачі получала за якісь там теж мелочі.
Хорошо.
Да.
Ну я ж не можу сидіти постійно мовчати, Наташа.
Слушай, это, это процесс рабочий, это нормально вполне, кто-то ошибся где-то. Что вы же одна команда все-таки.
То я не проти, Юра.
Просто я ніде ще там не помилилася в Штефані, я вже винувата. Я ж кажу, вчора винувата, не додивилася відео. І тут винувата. В чому ще питання, Поліна?
Да ну, это рабочий процесс, ребята. Что вы так начинаете?
Ну просто неприємно слухати, що я винувата, що Наташа на понеділок записала.
Що ви знімаєте этот балаган? Вот детский сад.
А это два, да, эти.
Ви дивилися "Дежурну часть" зі мною у головній ролі. Дякую.